На довгу пам'ять у Хащуватому біля меморіалу жертвам Холокосту висадили парк пам'яті. Це спільна ініціатива лісівників, єврейської общини та Хащуватської школи. Щороку висаджувати алею випускників – шкільна традиція в Хащуватому. Цього року дітям запропонували закласти паркову зону меморіального комплексу «Хащуватська трагедія». Допомагали школярам лісівники. Для висадки вони привезли шістдесят дерев та кущів липи, горобини та барбарису. У майбутньому планують розбити квітники та створити музей на території комплексу.
Деревья в нашей жизни, они имеют э, право э, быть памятью. Они э, улучшают землю, они э, создают, собственно, лицо. И они меньше наносят вреда, чем люди. И поэтому э, парк памяти – это лучшая возможность увековечить э, эту трагедию, которая здесь произошла.
Приємно, що лісівники також трошки доклали зусиль якихось для того, щоб це місце більш озеленити, щоб воно залишилося в пам'яті людей, щоб в подальшому такі трагедії більше не повторювалися.